Термін дії старої схеми теплопостачання міста, який був розроблений до 2023 року, вичерпався. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» разом з представниками з Києва розпочало роботу з розробки нової схеми теплопостачання Олександрії до 2030 року.
Вона повинна бути в місті для того, щоб можна було виконувати якісь реконструкції, якісь будівництва, залучати якихось інвесторів для того, щоб можна було в місті все ж таки вирішувати ті проблемні питання, які виникають в зв'язку з експлуатацією застарілого обладнання. Схема ця теплопостачання, ми дали пропозицію і на попередньому засіданні прийнято рішення взяти за основу створення схеми теплопостачання з урахуванням тих пропозицій, які були напрацьовані нашим підприємством і фірмою, яка робила техніко-економічне обґрунтування нашого підприємства, коли ми хотіли зайти в минулі періоди в інвестиційний європейський банк для реконструкції повної системи теплопостачання міста Олександрія.
Новий проект передбачає будівництво окремих квартальних котелень по проспекту Соборному, 99, а також по вулицях 6 грудня, 148 та Івана Мазепи, 19.
Як показав досвід використання квартальної котельні по проспекту Соборному 118, де є обладнання когенераційної установки, що під час блекауту ми могли запустити цю котельню і той мікрорайон, враховуючи навчальні заклади, це от опалюється в нас від того мікрорайону 9 багатоповерхових будинків, п'ята школа – це центр юнацтва, да, творчо та творчості, 20-та школа колегіум і училище медичне. Ми могли під час відсутності електроенергії і під час відсутності води там надавати теплову енергію, і працював там і пункт незламності в зв'язку з цим на базі 20-ї школи.
Будівництво таких котелень дасть можливість прибрати велику протяжність теплових мереж, наприклад, від вулиці Перспективної до вулиці 6 грудня.
Все місто йде 530-та труба, дуже великі діаметри, йде повітряний трубопровід такого великого діаметру, і біля 101-го будинку він спускається під землю, і біля 107-го будинку друга черга спускається під землю, йде по вулиці Айвазовського, також великим діаметром 530-м. Це воно вже все використовується з понаднормативним ресурсом, 85% зносу, тому Щоб уникнути, а там дуже багато великоповерхових будинків, щоб уникнути все ж таки якоїсь кризової ситуації в зв'язку з виходом з ладу цих трубопроводів і зупинки можливості постачання на такі великі масиви житлові, то запропоновано будівництво таких квартальних котелень з обов'язковим улаштуванням когенераційних установок, як я вже сказала, по зразку котельні по Соборній 118.
В рамках нової схеми теплопостачання запропоновано зменшити потужність котельні по вулиці Садовій та відремонтувати капітально ту, що розташована по вулиці Сокальського.
Котельня використовується ще з котлами НІСТУ-5, які мають дуже низький КПД, нижче 76%. Це неефективне використання газу, і вона сама стара в нас котельня. Всі інші котельні в нас давно переведені на контактні водопідігрівачі такого типу. Ми зробили і по вулиці Чіркіна, і по вулиці Шевченка, 61, і Перемога, і Жовтневий. Кругом у нас зроблена реконструкція котелень за рахунок державних коштів ще в періоди з 2006, 2007, 2011 роки ми робили цю роботу по державним програмам, і там високоефективне використання газу і ефективна робота котелень. Тому ця котельня залишилась єдина, ми подавали заявки вже багато разів, але не встигли і відмовлено нам було фінансування, і зараз вона подана на реконструкцію і висить в заявці від міської ради на сайті міністерства для того, щоб, може, хтось знайдеться інвестор, для того, щоб зробити її реконструкцію.
Про терміни будови нових міні-котелень говорити ще рано, адже спочатку треба нову схему теплопостачання розробити, затвердити та знайти інвесторів.